За даними Міндовкілля, понад 600 видів тварин постраждало.
Під загрозою винищення або пошкодження знаходились і знаходяться всі види кажанів, їх 28 видів, які зареєстровані і занесені до Червоної книги України. Цей вид є дуже-дуже чутливим до всіх буквально змін, до вибухів, до спалахів, до пожеж, до таких цих дій, які відбуваються в зв'язку з війною. Особливо такі суттєві зміни і загрози, вони спостерігалися влітку минулого року і вже зараз, навесні цього року, ми бачимо, що на окремих територіях, там, де відбуваються такі потужні активні військові дії, ці ризики і загрози для тварин не припинилися.
Скільки тварин вбито, офіційної інформації немає, як і невідомо, скільки загинуло від голоду, холоду, каже радниця міністра захисту довкілля і голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Тетяна Тимочко. Жахлива ситуація із дельфінами.
І коли ми говоримо про дельфінів в Чорному морі, то <clears throat> ці тварини потрапили в страшні умови існування. У них немає інших умов існування, як море. Але море перетворилось на поле військових дій, це обстріли, це розливи нафти, це потрапляння хімічних речовин в морське середовище. І дельфінів ми знаходили на узбережжі з опаленими, опеченими тілами, з пораненими тілами, або дельфіни від використання засобів геолокації російськими кораблями і підводними човнами, вони втрачали свою природну, цю головну їхню здібність, унікальну природну геолокацію. І дельфін, який втратив свою власну геолокацію, він не знає, де він знаходиться, куди йому плисти, він якби нічого не бачить і нічого не розуміє, не може себе прокормити. І ці тварини були просто приречені на загибель. Навіть якщо вони були якби фізично живими, але вони не могли орієнтуватися, вони були приречені на цю загибель.
На державному рівні евакуація тварин не проводиться, каже Тетяна Тимочко. З хатніми чотирилапами простіше, багато людей забирали своїх вихованців.
Якщо йде мова про домашніх тварин, то українці вразили весь світ. Вони кидали свої власні речі, покидали свої домівки, не брали багато речей, але коли українці потрапили, почали тисячами, сотнями тисяч переходити кордони, потрапили в Європу, то європейці були вражені тим, скільки домашніх тварин, улюбленців вони з собою, українці, забрали. Тобто брали дитину, Кішку і собаку і переходили кордон, аби тільки врятуватися. Але знову ж таки у людей не завжди була така можливість рятувати своїх тварин, тому що при цих зборах, при переїзді деякі тварини тікали, ховались, не знаючи, що їх очікує, і люди були змушені це покидати.
Тварини в окупації дуже в складній ситуації, бо кормів бракує, а безпритульних собак, котів стає все більше. Люди, як можуть, підгодовують їх.
Навіть в окупації мої друзі, які пережили цю окупацію в Бучі і в Ірпіні, розказували, як вони під цими кулями, під автоматами окупантів, але виходили з підвалу, йшли, годували цих тварин, шукали їх. І ці чужі абсолютно собаки і коти ставали, ну, притулялися до сторонньої людини, бо бачили в ній порятунок.
Щоб реабілітувати тварин, держава готує відкрити спеціальні центри. Вже є підтримка європейських партнерів.
Що стосується державних програм, то в проєктах відновлення, в національному плані відновлення Міністерство захисту довкілля запланувало будівництво 10 центрів відновлення тварин. Ну, це мається на увазі диких тварин або реабілітація <clears throat> тварин, які були пошкоджені або зазнали поранень під час військових дій, які зараз знаходяться на утриманні в національних парках. Так от, таких 10 центрів <clears throat> планується збудувати.
Зараз евакуацією тварин з гарячих точок займаються не лише волонтери, громадські організації, звичайні люди, а й військові і поліція.